Вітаю, друзі! Ці дні, коли ми чуємо про нові втрати, про нові удари, про руйнування, кожному з нас, напевно, хочеться знайти місце, можливість, де б сховатися і пережити ці темні часи нашої, нашого життя. І, звичайно, на планеті Земля, напевно, ми не знайдемо такого місця. І все дуже пов'язано. Але Біблія говорить, що ми маємо таке місце. І пророк Ісая каже такі слова: «Думку оперту на тебе ти збережеш в повному спокої, тому що він, ця людина, надіється на тебе». І далі він каже: надійтеся на Господа, бо Він є віковічною скелею. Які б не були обставини в нашому житті, але саме Христос, Бог, є місце нашого сховку. Він розуміє нашу біль, Він розуміє наші втрати, Він розуміє наші переживання, Він знає, як підтримати нас. Тому, переживаючи ці моменти, переживаючи ці хвилини втрат, болі, шукаймо лиця Господнього. Тому що інших варіантів ми не маємо. Він той, який вміє і знає, як нам допомогти. Хай Бог покаже нам шлях і допоможе нам.